Бідні люди, які зустрічалися з багатими людьми. Що ви дізналися? Який був контраст? Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал, а також, будь ласка, читайте дисклеймер. Я зустрічалася з хлопцем, який походив з дуже багатої родини. Його батьки володіли кількома об'єктами нерухомості, а він мав трастовий фонд. Тим часом я працювала на двох роботах і ледве заробляла на оренду житла. Одного разу ми ходили по магазинам, і я сказала, що светр за п'ятдесят доларів дуже дорогий. А він недбало відповів, що він коштує лише п'ятдесят доларів. І це стало для мене переломним моментом, тому що я зрозуміла, що ми живемо в двох абсолютно різних реальностях. Зараз я щасливо одружена з хлопцем, який має приблизно стільки грошей, скільки я. Партнер небагатий, але його сім'я трохи більш заможна, ніж моя, особливо його молодші брати і сестри, які виросли з більшими грошима, і це дійсно драматично. У всіх дітей є відчуття, що все завжди буде відбуватися чарівним чином, без жодних зусиль. І це так, можливості просто падають їм в руки, тому що їхнє коло заможне. Так само, як я знав людей, які могли влаштувати мене на роботу з сортуванням металобрухту, якщо я б захотів. Вони знають людей, які можуть влаштувати їх до Мартіна Скорсезе, або в політику, або ще кудись. Чим вони хотіли б займатися в коледжі, зв'язки величезні. Моє визначення бідності: не можеш увімкнути опалення взимку, коли захочеш, щоб досягти комфортної температури, не турбуючись про рахунки. У мене було багато досвіду з цим. Я навчався в школі-інтернаті, де більшість жили на стипендії, але через це люди думають, що я багатий. Насправді я виріс в комунальній квартирі одним із батьків. Одна з моїх знайомих мала батька, який щомісяця давав їй порожній чек. Вона була дуже приземленою і зовсім не звертала уваги на те, що я був на межі банкрутства. Це було в університеті. Інша знайома мала батька, який був партнером міжнародній консалтинговій компанії. Тоді я не усвідомлював, наскільки вона багата. Але її тато привіз її перший день навчання на сімейному літаку. Якось вона запропонувала мені піти з нею на пейнтбол, але я сказав, що не можу собі цього дозволити. І знаєте, що вона відповіла? Попроси своїх батьків. Вона просто не розуміла, що не всі сім'ї так працюють. Про останню дівчину я дізнався лише більше через місяць стосунків. Я платив за наші побачення і робив усе, що їй сподобалося. Потім я дізнався, що її дідусь мультимільйонер, який купив їй будинок. Її сім'я була дуже приємною, але я помітив, що вони завжди говорили про гроші. У більшості сімей, яких я знаю, де вважається грубим, але для них це було звично. Наприклад, коли вона позичала у батька півмільйона на купівлю будинку, його реакція була: "О, це дрібниці, я думав, ти просиш більше". Ця дівчина фактично збанкрутувала мене на більшу частину року. Ми ніколи не їздили у відпустку, тому що вона відмовлялася зупинитися в місцях, які не були п'ятизірковими. Одного разу ми запланували поїздку на вихідні до Барселони, але вона побачила п'ятизірковий готель із видом на Саграда Фамілія і сказала, що якщо ми не зупинимося саме там, то вона не хоче їхати, оскільки вона не хотіла платити десять тисяч за дві ночі сама. Ця поїздка так і не відбулася.
Він був розпещений, абсолютно зіпсована єдина дитина, брехав батькам про коледж, просто забирав у них гроші, ображав мене і мою сім'ю, бо ми виросли у нижчому за середній клас, і не розумів, чому ми не могли дозволити собі певні речі. Він ніколи не цінував нічого з того, що робили люди для нього, і одного разу я дізналася, що його сім'я якимось чином уникала сплати податків на величезні суми. Йому клали десять тисяч доларів на рахунок щомісяця, і цього все одно було недостатньо. Жодного уявлення про цінність грошей чи вдячності за те, що маєш. Він був найнещаснішою і найзлішою людиною, яку я коли-небудь зустрічала. Він і його сім'я засуджували інших і вважали це нормою, поводячись так, ніби могли просто домовитись або заплатити комусь, щоб уникнути наслідків. Одного разу він вдарив мене, і я викликала поліцію. Він був п'яний, сів за кермо і його заарештували. Тоді його мама розлютилася на мене, бо я так з ним починила. Це було абсурдно. І після цього вони перестали спілкуватися. Його мама також мала найжахливіший смак у декоруванні дому. Чомусь багаті люди дуже люблять півнів. Сім'я моєї колишньої була заможною. Вона була милою, приземленою людиною. Отримала приватну освіту і вже в двадцять п'ять років стала менеджером банку. Ми познайомилися в той період, коли я був зовсім без грошей. Щойно розлучився, щойно втратив роботу. У мене був лише одяг, який був на мені. Їй це було абсолютно байдуже. Між нами одразу виникла іскра, і ми почали зустрічатися. Наші стосунки тривали шість років. І навіть зараз, через двадцять три роки, ми залишаємось дуже близькими друзями. Її брат натомість був найбільш скупим, жадібним до грошей, хитрим і підступним бандитом, якого я коли-небудь зустрічав. Для нього все в житті залежало лише від грошей і престижу. Я зустрічався з донькою генерального директора дуже великого бізнесу. Вона була красивою, доброю і дуже розумною, але абсолютно не розуміла, скільки що коштує, і не усвідомлювала наслідки своїх дій. Думаю, якби ми були разом довше і трохи подорослішали, на той момент їй було лише двадцять. Вона, ймовірно, змінилась би дізналася більше про життя. Я не можу казати, що був бідним, але моя сім'я була дуже далекою від рівня доходів її сім'ї. Це було десь двадцять п'ять років тому. Її батько заробляв чотири тисячі доларів на годину, і це без зарахування опціонів на акції. Розірвати з нею стосунки – це і є моє найгірше рішення у житті, яке я коли-небудь приймав. Я зустрічалася з хлопцем за тридцять, чиїм трастовим фондом досі керував його батько, але гроші з нього він отримав майже завжди, коли просив. Наскільки я знаю, це були невеликі суми, але їх вистачало на на життя і приймати хоча б Мінімально розумні рішення. Він вважав, що ми на одному рівні, бо наші зарплати були приблизно однакові, але замість того, щоб розумно інвестувати свої гроші, він залишав їх лежати без діла, а потім кілька разів на рік знімав від двох до п'яти тисяч доларів, щоб тримати голову над водою. Це мене не турбувало, якби він не читав мені лекції про мої власні фінанси і намагався давати поради. Він теж би опинився в боргах, якби не трастовий фонд, який завжди його рятував. Коли я залишилася безробітною на два місяці і потім була змушена піти на роботу з значно меншою зарплатою, він навіть не запропонував допомогти з орендою на кілька місяців, б я могла стати на ноги. Ми були разом чотири роки, з них три жили разом, але наші витрати завжди ділилися п'ятдесят на п'ятдесят. Тому його єдиним правильним фінансовим рішенням було зустрічатися зі мною, настільки наївною, що погодилася на такий розподіл витрат. Він міг би жити набагато краще, якби зробив хоч щось, хоч якісь хороші інвестиції. Наприклад, купив будинок у двадцятому році. На той час це було майже доступно навіть мені, на мою власну зарплатню. Чесно кажучи, він був абсолютно відірваний від реальності. Я була на першому курсі коледжу і жила самостійно, оскільки переїхала в інший штат. Він був здивований тим, що у мене не завжди є кишенькові гроші, і що я не можу дозволити собі робити все, що йому хочеться, бо це коштує грошей. Він щиро був шокований, коли сказала, що працює не для досвіду, а щоб вижити. Ми часто сперечалися про те, яку роботу я могла б знайти, бо він не розумів моїх реалій. Я забрала його додому на Різдво і був вражений, адже ніколи не бачив таких маленьких будинків, як наш. Чи наш будинок зовсім не маленький. Я виросла з власною спальнею, і в нас навіть є ще одна. Він просто не міг зрозуміти, що мій фінансовий стан, але після того, як я одного разу прокинулась від стуку його кухаря у двері, я й сама не знаю, чого очікувала від цих стосунків. Я зрозуміла, наскільки складно знаходити спільну мову з людиною, яка має інше соціально-економічне походження. Хоча ми щиро намагалися зробити так, щоб гроші не стали проблемою стосунків. Наша різниця у ставленні до фінансів зрештою нас роз'єднала. Він поводився так, ніби ненавидить багатих, але при цьому активно користувався привілегіями їхнього багатства. Це було схоже на якусь гру, емпатія без справжнього розуміння того, що значить боятися не заробити на життя чи на пенсію, або намагатися балансувати між необхідністю та розкошами. Йому було важко зрозуміти, чому я так обережно ставлюсь до витрат, а іноді його це навіть дратувало. Для мене фінанси – це емоційне питання, бо навіть його підтримка життя на рівні середнього класу здається досягненням, а для нього це був стартовий стандарт, гарантований без зусиль. Чесно кажучи, це було схоже на побачення із інопланетянином. Будь-які труднощі, з якими я стикалася у реальному житті, були для нього незбагненними. Друзі, дякую вам за перегляд. На жаль, вчора у нас не було відео по дуже простій причині. Я <laughs> це сильніше маю проблемки через те, що хворію. У мене не вийшло вчора ввечері змонтувати е, відео. Тож так, така ось ситуація. Але я збираюсь компенсувати це на Новий рік. Зроблю вам деякий типу як подарунок. І тому, сподіваюся, вам подарунок сподобається. Е, дякую вам за перегляд. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал і гарного вам дня.
Запис від монтажного сови. Ми тут трішки не вистачило до десяти хвилин, і Якби десять хвилин краще продвигаються. Тож, вибачайте, але там далі буде просто гарна музичка. Якщо хочете, можете послухати. Знову таки, гарного дня, будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк. До побачення.